Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про пенсії і скажемо загальну інформацію, для того, щоб ви знали, як визначається пенсійний вік і хто вийде на пенсію у 2025 році. Це загальна інформація для того, щоб було розуміння, що наголошує сьогоднішнє законодавство і що мають знати люди, особливо ті люди, які планують вийти на пенсію. Пенсійний вік залежить не тільки від року народження людини, а й від загального страхового стажу. Право на пенсію в Україні визначається двома основними критеріями. Це вік людини та кількість її страхового стажу. В Україні право на пенсію за віком отримують чоловіки та жінки після досягнення 60, 63 або 65 років. Конкретний пенсійний вік залежить не тільки від року народження, а від загального страхового стажу. І це важливий момент. І це період, протягом якого людина має працювати офіційно і, відповідно, має здійснювати страхові внески. І ось для цих людей є право на пенсію, яку вони будуть вже отримувати в своєму пенсійному віці. Якщо людина працювала неофіційно і не здійснювала страхові внески, то, відповідно, для неї більш всього пенсії не буде. Щороку вимоги до страхового стажу збільшуються. І ви всі знаєте про це. Якщо взяти 2024 рік, то для виходу на пенсію в 60 років потрібно було мати 31 рік страхового стажу. Вже у 2025 році ця цифра зросла до 32 років. Тобто, щоб вийти на пенсію в 2025 році в 60 років, має бути 32 роки страхового стажу. У 2026 році страховий стаж має бути 33 роки і так далі. Аж поки в 2028 році страховий стаж не досягне 35 років. Ось що наголошує сьогоднішнє законодавство України. Якщо людина планує вихід на пенсію у 63 роки, їй потрібно мати 22 роки страхового стажу. І мінімальний страховий стаж для оформлення пенсії в 65 років залишається незмінним. Це 15 років. Тобто 15 років – це мінімальний страховий стаж для того, щоб людина змогла вийти на пенсію в 65 років. Вік виходу на пенсію можна визначати за датою народження, проте головним критерієм залишається страховий стаж, про який ми і кажемо.
Якщо до 65 років людина не напрацювала хоча б 15 років стажу, вона не зможе отримати пенсію. Ось такі законодавчі ініціативи. Українцям, які у 65 років не мають достатнього стажу, мова йде про 15 років, для призначення стандартної пенсії, держава надає спеціальну грошову допомогу, тобто мова йде про соціальну пенсію. Розмір виплат визначається як різниця між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб, тобто мова йде про цифру 2361 гривня – це мінімум, та середнім доходом сім'ї на одну особу за півроку. Але не більше 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 3028 гривень. Таким чином можна зрозуміти, що соціальна пенсія буде становити такі межі. Мінімальний поріг – це 2361 гривня, а максимальний поріг – це 3028 гривень. І ось в цих межах буде і розмір соціальної пенсії для людини, якщо у неї нема 15 років страхового стажу. Таким чином, шановні глядачі, ми проговорили з вами про оці важливі моменти, про що наголошує сьогоднішнє законодавство України, як визначається пенсійний вік і хто має бажання вийти на пенсію в 25 років, але при цьому мають бути витримані критерії, про які ми сказали. А мова йде про страховий стаж. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є по цьому відео питання, будь ласка, залишайте, бо ці моменти ви маєте знати, для того, щоб розуміти, в якому віці вам виходити на пенсію і що має бути витримано для того, щоб ви отримували свою пенсію. І ми кажемо зараз про сьогоднішнє законодавство України. І вже в наступному відео ми скажемо про те, як вирішити питання пенсійного забезпечення. Для того, щоб не було ось такого, як відбувається зараз, що мають бути витримані різні вимоги стосовно всіх тих моментів, які стосуються страхового стажу, який це страховий стаж, бо ми сказали про те, що мінімальний страховий стаж – це 15 років, якщо його немає, то людина вже буде отримувати соціальну пенсію, і сказали про цю цифру. Так ось, для того, щоб раз та назавжди вирішити питання пенсії, для того, щоб людина отримувала ту пенсію, на яку вона заробила, ми пропонуємо інший стандарт, інший механізм розрахунку пенсії. І це буде справедливий для будь-кого, навіть для тих людей, у яких є 10 років стажу, або навіть один рік стажу. І ми скажемо про те, як буде розраховуватися пенсія і що при цьому буде витримуватися. Тобто ми будемо казати про те, як має бути і що має змінитися в сьогоднішньому законодавстві України. Бо це все те, що ми маємо на сьогоднішній час, воно не надає вирішення питання. І більша кількість людей пенсійного віку зараз отримує ту пенсію, на яку вони не можуть прожити. І це треба виправляти. І ми пропонуємо, що для цього треба зробити. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, залишайтесь на нашому каналі і вже в наступному відео будемо казати про те, як має бути зроблений справедливий розрахунок пенсії. Ставте вподобайки під цим відео, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками під цим відео, а ми продовжуємо працювати далі для вас. Всім вам дякую і вже дуже скоро ми з вами побачимось.